Як навчитися їздити, якщо тобі ще зарано сідати за кермо, або коли не знаєш напевно, чи потрібно воно тобі взагалі? Хтось обирає комп'ютерні ігри і бере у руки джойстик, а хтось вирушає на картодром. Адже є така думка, що усіх хитрощів кермування можна і на карті навчитися. Так це чи ні, перевіряв Антон Фортунатов.
Існує думка, що навчитись водити можна і без машини. Нібито дешевий спосіб купити собі абонемент на картодром. У карті теж чотири колеса, кермо і ніби ті самі педалі. От тільки чи насправді картинг може стати вашим вчителем?
А як часто ви сідаєте за кермо карта? Це, звісно, не справжнє авто і має не таку космічну ціну, але ж принцип той самий. Ви не дивіться, що він такий малий. Карт і схожий на болід Формули 1, і амбіції має цілком дорослі.
Автомобиль даже чуть отстает от карта в плане технических навыков там, и нагрузок, перегрузок и так далее, и скоростных режимов. Потому что даже взять, вот, грубо говоря, любую карьеру там, любого пилота Формулы-1, они все посвятили свою жизнь сначала картингу, много лет, лет там 12-13, потом пару промежуточных формул, и потом сели только в Формулу-1.
Проте, чи схожий він на ваш автомобіль? Та чи можна навчитися водити машину за кермом карта? У цьому полягає сьогоднішнє автопитання, на яке я шукатиму відповідь. Ви ж не думаєте, що це як два пальці об асфальт? Сів і тобі вже аплодують стоячи. Ті, хто зриває оплески, як правило, не один рік навчаються керуванню. До речі, а ви знали, що за 10 хвилин у карті ви скинете добрих 400 калорій? Адже при водінні цього маленького, але дуже грізного авто працюють усі групи м'язів. І ще й голова.
Розбиратися з цим автопитанням ми будемо у компанії справжніх картингістів на картодромі. Цікаво, що ж схожого між автомобілем та картом?
Карт – это маленький автомобиль, который легкий по весу, достаточно мощный мотор, поэтому есть такой вид спорта, да, как картинг. Там большая сильная нагрузка, большая скорость, большое ускорение. Этот карт разгоняется где-то, ну, за 3 секунды до 120 км в час, поэтому практиковаться как раз и нужно на таких машинах.
Мабуть, схожість тільки в тому, що і там, і там є кермо та чотири колеса. Але практикуватись все ж таки можна. Та наскільки безпечна цяцька, залежить тільки від вас. У даному випадку концентрація за кермом убереже вас від злетів та падінь.
З цим розібрались. Прийшов час джедаям вступити у гру.
Так просто за кермо карта мене не пустять, як не вмовляй. Для початку треба пройти детальний інструктаж і процедуру зважування. А ось ці спортсмени їздять за кермом мінімобіля з пелюшок. На картодромі буде дуже важко знайти когось, хто може скласти їм конкуренцію у швидкості та спритності. Однак для справжнього джедая немає нічого неможливого. Спершу я вас познайомлю. Валерія Щіголєва, 13 років, чемпіонка України в класі 60. Тимофій Степашко, 13 років, третє місце в класі 60, третє місце в дорослому класі КФ.
Привіт! Кажуть, що вам ніхто не може скласти конкуренції. А ви коли-небудь змагались з джедаєм?
Ні, ще ніколи.
Пропоную влаштувати такі собі змагання. Чи встигну я за той час, що й ви, ну, заодно і попрактикуюсь.
Давайте.
От і домовились. Сідайте зручніше та обирайте вашу сторону. І того, за кого будете вболівати. Спортсмени готові та чекають на мене. Подивимось на наші результати.
Ну все, начебто готовий. Хоча ні, чекайте. Все, поїхали.
Усе як на справжніх змаганнях. На зелене світло стартував мій щасливий болід. Згодом через 10 секунд і спортсмени. Наздогнали мене через кіл 6. Погарцювали, поштовхались, але мене все ж взули. Така ж доля спіткала мене і знов. На цей раз через 9 кіл. Добряче отримавши від української чемпіонки в бік карта, моя GoPro відмовилась знімати як слід. Далі все йшло, ну, майже як по маслу. От тільки руці втомились. Збити з ніг оператора, так я перший. Уявляєте, як я зрадів, побачивши перед собою фінішний прапор. Повелителі карта показали солідний час. Щіголєва Валерія подолала 25 кіл треку з найкращим часом 30,892 секунди. Степашко Тимофій ті ж 25 кіл зі своєю цифрою 30,948 секунди. Щодо мене, то ви все бачили самі. Якщо не часто сідаєш за кермо, результат відповідний. Для себе я показав далеко не найгірший час – 35,235 секунди. Але чи достатньо цих навичок за кермом справжнього автомобіля? У чому ж секрет цих спортсменів?
Ну, на самом деле это практика. Я много тренируюсь, провожу достаточно много времени на картодроме, в среднем 6 часов.
И вот в этом мой секрет.
На карте все-таки намного сложнее ездить. Очень большая нагрузка на разные виды мышц, большая динамика. На поворотах при большой скорости как бы нужна крепкая шея.
Не треба бути доктором наук з логіки, щоб сказати: практика усьому голова. Повірте, для практики підійде і велосипед, і карт, і танк Т-34, якщо їздити ви збираєтесь на велосипеді, карті чи танку. Але якщо цілити за кермо легковика в місті, то й навчатися варто на ньому. Хоча як додаток до водійських навичок, картинг штука цікава і корисна. Приміром, саме на картодромі завжди можна знайти красивих дівчат.
А джедай Антон Фортунатов прощається з вами до наступної неділі. Зустрінемось у проміжку між 12 та 13 годинами. Пішов готувати для вас наступний сюжет.